Мир вам, браття і сестри! Господь наш Ісус Христос сказав: будьте як діти. Натомість поки що це діти намагаються бути подібними на нас, на кращих із нас. Дівчата всі як одна мріють потрапити до модельного агентства з тим, щоб потім зробити кар'єру дорогої елітної проститутки. Хлопчики хотіли би бути прокурорами або хоча б працювати директором привоза, як ідеал кар'єри. Безумовно, що є іще ідеалістичні діти, які б хотіли б бути подібними на Спайдермена або на черепашок-ніндзя, мутантів із каналізації. А на кого їм іще орієнтуватися? Кого ми їм показуємо в якості великих прикладів? Мені доводилося бувати в Венеції, як і багатьом із вас, і там є палац дожів. І ця купецька барижна республіка робила оцей от палац як ВДНХ. Там вони малювали на стінах все, чим вони пишаються. Там квадратні кілометри розписів Тінторетто і інших венеціанських художників, великих художників. Республіка за все це платила. І от на цих стінах немає жодного зображення біржової операції, жодного міняли, жодного бариги. А хто ж там є? Хто там зображений? Батальні сцени і святі. Ісус Христос зображений багато разів. Той, хто казав, що треба все роздати бідним. Ті бариги, купці, буржуї, перші європейські буржуї розуміли, що все прекрасне, на що потрібно орієнтуватися, пов'язано з війною і вірою, зі святістю. Вони не хотіли, щоб їхні діти бачили на стінах їхнього палацу бариг і спекулянтів. У 1946 році євреї, публіка, яка вміє робити бізнес, створили собі нарешті державу Ізраїль. І хто ж прем'єр-міністри цієї держави? Хто вибивався наверх, хто керував цим суспільством? Або бувші терористи, або бувші спецназівці. Жодного бізнесмена, жодного олігарха, жодного металургійного магната наверх так і не пробилося.
Діткам в ізраїльських школах в якості великих прикладів, на які треба орієнтуватися, приводять братів Макавеїв, повстанців, або Ісуса Навіна, воїна, який завоював цю землю, або Менахема Бегіна, який до того, як стати прем'єр-міністром, був терористом і в 1944 році підірвав в Єрусалимі готель Кемп Девід, де загинуло кілька десятків британських офіцерів. Британія воює з фашистською Німеччиною, 44 рік, висадка в Нормандії. А в цей час Менахем Бегін підриває британських офіцерів. А на кого орієнтуватися нашим дітям? У нас були великі приклади в ХХ столітті. Люди, які віддавали себе за свободу і вітчизну. Всіх цих людей зараз активно мажуть дерьмом Костусєви, Маркови, Колісніченки. Вони ганьблять підпільників і повстанців з української повстанської армії, людей без страху і докору, з тієї причини, що вони хочуть, щоб наші діти виростали прокурорами і проститутками. Вони не хочуть, щоб наші діти виростали людьми, здатними до боротьби. Нам є чим пишатися. Українська повстанська армія була однією з найбільш чудових підпільних організацій ХХ століття. Тоді, коли боротьбу припинили всі, найбільш буйні, і поляки, і угорці, і прибалти, коли ніхто не воював, ці люди продовжували війну в безнадійних умовах. Лицарі абсурду. Вони знали, що загинуть, і тим не менше вони продовжували боротьбу ледь не до середини 50-х років. Коли ми чуємо з екранів телебачення всіх цих Костусєвих, Маркових і Колісніченків, які розповідають нам, що бандерівці фашистські прихвостні, негідники і стріляли в спину нашим бідним НКВДістам, знайте, що вони звертаються не до нас, вони звертаються безпосередньо до наших дітей. Вони кажуть: дівчинка, іди в бордель, хлопчик, іди наймайся в прокуратуру, там твоє майбутнє. Амінь.